Привіт, вболівальники синьо-білих! Це ваш канал новин «Динамо Київ», який приносить новини, які хвилюють світ футболу. Відомий журналіст Ігор Циганик дав несподіваний аналіз майбутнього поєдинку між «Динамо» та «Чорноморцем», і його слова викликали неабиякий резонанс. За словами Циганика, нас чекає дуже конкурентна гра. У першому турі «Чорноморець» обіграв «Динамо», здобувши перемогу в Одесі з рахунком три два. Проте в останньому матчі проти «Оболоні» моряки показали не так стабільно, в якому здобули лише нічию. З іншого боку, київське «Динамо» здобуло надійну перемогу над «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять з рахунком чотири два навіть після відходу Дениса Гармаша. З огляду на цей нещодавній рекорд успіху, Циганик вважає, що як білосині повинні виходити на поле з великою впевненістю та рішучістю, щоб домогтися перемоги та бажаного реваншу проти «Чорноморця». Коментатор навіть пропонує зробити ставку на переконливу перемогу «Динамо» з рахунком два нуль із забитими голами в обох таймах. А ти, шанувальник, що думаєш про цей прогноз? Ви згодні з Цигаником чи вважаєте, що нас чекають сюрпризи в цьому протистоянні? Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропустити жодної новини. Поділіться своєю думкою в коментарях і слідкуйте за новинами та аналітикою «Динамо Київ». До наступного!